Вікторія Бублик – харків'янка. Зізнається, до повномасштабного вторгнення у побуті переважно спілкувалася російською. З лютого ж 2022-го принципово перейшла на українську мову. З того часу удосконалює не лише своє усне мовлення, а й навички письма. Зокрема, для цього нині й долучилась до написання радіодиктанту національної єдності.
Я минулого року теж писала, але вдома. Цього разу мені от подруга запропонувала, каже, що в бібліотеці от пишуть, дивись, давай сходимо, напишемо тут. Кажу, давай. Я й прийшла, ну я ж свідома громадянка своєї країни. В Харкові, да, незважаючи на стереотип, що в нас там української не було, вона була, вона є. В нас у школах, в університетах, в коледжах викладання було українською мовою. Просто що в побуті ми спілкувалися російською. В минулому не дуже. На жаль, не дуже, але в цьому я в себе вірю.
До такої патріотичної акції бібліотека долучається щороку. Ми, самі працівники, завжди долучаємося колективом і запрошуємо до нас доєднатися і наших користувачів.
Магія голосу – саме таку назву мав цьогорічний радіодиктант національної єдності. Авторка тексту, письменниця та есеїстка Оксана Забужко. Озвучив його військовий автор книги віршів «Тільки не пиши мені про війну» Павло Вишебаба.
Говорить Київ! Давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати.
Ми знайомі з її творчістю, тому не очікуємо легкого диктанту. Не очікуємо. Думаємо, що буде так серйозно і буде, якщо не складно, то буде тримати в такому темпі до самої крапки, до самого фінішу.
Вдруге до написання диктанту долучається бібліотекарка Івана Білик. Жінка каже, для неї це не стільки можливість перевірити граматику чи правопис, а змога проявити свою громадянську позицію та любов до рідної мови.
Спеціально не готувалася, але в нас робота бібліотечна взагалі-то пов'язана з таким і написанням статей різних, і долучаємося до статей в Вікіпедії. Кожного разу ми дивимося на нововведення у правописі, тому, в принципі, за щораз підівчаємося. Це дуже важливо – об'єднати всю Україну одночасно в одну хвилину, в одну годину.
Такої ж думки її колега Оксана Василишина.
Бо це традиція, яка об'єднує всіх українців, і це дуже важливо. І це українців не тільки в Україні, а українців по всьому світу. І в нас таких нагод не так багато.
Текст радіодиктанту буде оприлюднено 28 жовтня об 11-й на сайті Українського радіо та на сайті Суспільне культура. Роботи на перевірку прийматимуть онлайн та офлайн. Надіслати їх потрібно не пізніше 27 жовтня. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.